Шановні друзі, учасники заходу, щороку двадцять п'ятого листопада і до десятого грудня тисячі громадян і сотні державних громадських організацій більш ніж у ста країнах світу активізують зусилля заради спільної мети – збільшити розуміння, обізнаність проти всіх проявів домашнього насильства. Сьогодні і українська держава на найвищому рівні долучена до цього процесу. Ми відкриваємо експозицію, пов'язану з цими питаннями. І я дуже щаслива передати слово першій леді пані Олені Зеленській з тим, щоб започаткувати цей урочистий захід.
Добрий ранок, холодний, осінній. Вітаю всіх присутніх. Декілька слів. Хочу сказати, що е, тема, яку ми сьогодні будемо піднімати, тема насильства не є та, яку ми з легкістю підіймали в наших щоденних розмовах з друзями та рідними. Нам набагато легше говорити про інші речі, про радощі життя, про мрії, про погоду часом. Але ця тема занадто важлива. Зовсім донедавна вона була неприйнятною, незручною для обговорення, тому що наважитись сказати про насильство – це означає визнати його факт, а це часом дуже і дуже складно. Насильство не знає меж та кордонів, воно не має раси та національності. І це проблема, яка стосується кожного, і це біда, яка може статися з кожним. Саме тому сьогодні ми зібралися ще раз поговорити про цю проблему, про те, що насильство не норма, йому немає виправдань, і про це важко, але дуже потрібно говорити. Постраждалі від насильства не мають залишатися наодинці зі своєю проблемою. Протидія насильству та допомога постраждалим має завжди бути пріоритетом для держави, і наша держава цей пріоритет визнає.
Сьогодні буде багато фактів та статистики від профільних фахівців. Ми поговоримо про успіхи України, а такі успіхи є у сфері розбудови дієвих механізмів протидії насильству та допомоги постраждалим, а також про ті питання, які все ще потребують вирішення. Я хочу відзначити тісну співпрацю українських державних інституцій та міжнародних та громадських організацій. І виставка, яку сьогодні ми тут відкриваємо, це якраз і результат такої співпраці. Її мета ще раз привернути увагу суспільства до проблеми домашнього насильства і показати її жахливий масштаб. На ній представлені шістнадцять звичних кожному з нас побутових предметів. На перший погляд, цілком безпечних. Дитяча іграшка, банківська картка, щоденник, рушник. Але всі ці предмети є безпосередніми свідками, вони є інструментами реальних випадків домашнього насильства. Найстрашніше в домашньому насильстві – це його буденність. Насильства багато проявів, але жоден з них недопустимий, неприпустимий. Наприклад, обмеження свободи вибору – це не турбота. Психологічний тиск не може бути формою виховання або прагненням загартувати характер. А побиття не може бути доказом любові. Найжахливіше в домашньому насильстві – це буденність. Тому мій заклик до нас, до всіх сьогодні. Час припиняти сприймати домашнє насильство як норму. Не замовчуємо, не відвертаємося від тих, хто потребує допомоги. Норма – це нульова толерантність до насильства. І мені здається, ми всі здатні все це зрозуміти. Я в це вірю. Дуже дякую.
Дякую, пані Олена. Я дякую колегам. І насправді це Цей захід і започаткування участі України в міжнародній акції «шістнадцять днів проти насильства» ми проводимо у дуже вузькому колі, у вузькому колі тих людей, які щодня приділяють увагу цьому питанню. Це Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція, Міністерство соціальної політики, це наші міжнародні партнери, пані Олена Зеленська та її команда. Незважаючи на те, що ми бачимо велике коло людей, насправді це незначна